Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття Past Simple Tense. Минулий простий час. І перш ніж перейти до цього заняття, хочу знову подякувати своїх постійних учасників, активних учасників мого каналу, які коментують мої відео, ставлять питання, виправляють мене, тому що я також можу припуститися помилки. Олександра, окрема подяка вам за це, за те, що перевіряєте мої відео. Хочу сказати, що всі можуть помилятися. Вчителі – це також люди, вони не роботи, щоб все робити досконало, тому також можуть десь запрацюватися і припуститися помилки. Тому окрема подяка вам за це. Ну і тепер ми можемо перейти до теми Past Simple. Що ми і робимо? І починаємо ми з вами з утворення цього часу. Ми проходили цю тему на рівні Elementary у плейлисті Test English також на цьому сайті. І проходили цю тему у плейлисті Roundup за підручником Roundup. Дуже класний підручник, йому вже багато років, але дуже все чітко у ньому викладено. Ну, неможливо не зрозуміти те, що написане у тому підручнику. Отже, як ми утворюємо стверджувальні речення? Стверджувальні речення ми утворюємо за допомогою закінчення ed, якщо дієслово є правильним. I worked – я працював. You worked – ти працювала або ти працював. He worked – він працював і так далі. Заперечна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова did, частки not та першої форми дієслова. Тобто ed нам потрібно тільки у плюсах, у мінусах і питаннях, там, де з'являється did, закінчення ed не буде. I did not work. Я не працював. I didn't work. Скорочена форма. Також я не працював. You didn't work. Ти не працював або ти не працювала. You didn't work. Did not, didn't. Ти не працювала або ти не працював. He did not work. Він не працював. Скорочено he didn't work. Тобто ви зрозуміли, did not work. Повна форма, didn't скорочена від did not. Питання, як завжди, ми починаємо з допоміжних дієслів. У теперішньому часі це do, does, у минулому це did. Далі у нас підмет і далі перша форма дієслова, тому що did завжди вживається з першою формою дієслова, так само, як і do, does з першою формою дієслова. Did I work? Я працював. Did you work? Ти працював. Did he work? Він працював і так далі.
Короткі відповіді. Yes, I did. Yes, you did. Yes, she did. І так до кінця. Якщо ви хочете більш детальніше розглянути утворення речень на past simple, ви можете подивитися уроки рівня elementary. Там повністю ми їх розглядаємо. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, що короткі відповіді завжди вживаються у повній формі. Короткі стверджувальні відповіді. Короткі негативні відповіді, коли ми кажемо «ні», вживаються як у повній, так і у скороченій. Тобто ми можемо сказати "No, I did not" або "No, I didn't". "No, you did not" або "No, you didn't". Обидва варіанти підходять для негативної короткої відповіді. Далі, помилки, яких часто припускаються студенти. Ми не кажемо "he didn't went", ми кажемо "he didn't go". Тому що коли є did, нам не потрібна друга форма дієслова, нам потрібна перша. Did she worked? Це неправильно. Правильно казати did she work? Тому що did вживається з першою формою дієслова. Далі. Правопис закінчення ed. Бачите, нам неправильні дієслова тут не дають, тільки правильні. Добре, розглянемо тільки правильні. Зазвичай ми просто до дієслова додаємо закінчення ed. Watch, watched, play, played. Значить, ed може вимовлятися трьома способами. Це t, d, id. Якщо слово закінчується на глухий приголосний, ed вимовляється як t. Watched, liked. Якщо слово закінчується на дзвінкий приголосний або голосний, тоді ed вимовляється як d. Played, lived, arrived і так далі. Якщо дієслово закінчується на і, ми іще одну і не додаємо, ми просто додаємо букву D. Like, liked, arrive, arrived. Якщо дієслово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосна, тоді ми Y змінюємо на I і додаємо ed. Study, studied. Try, tried. Якщо у нас знову ж таки буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, приголосний, голосний, приголосний, і цей голосний наголошений, тоді ми останню букву подвоюємо. Ми це правило вчили на минулому занятті, коли ми додавали закінчення ing. Stop, stopped. Подвоїли P. Rob, robbed. Подвоїли B.
Далі вживання past simple. Ми вживаємо past simple, коли говоримо про завершену дію у минулому. Ми вживаємо past simple, коли говоримо про дії або події, які були завершені у минулому. Ми знаємо або не знаємо, коли події трапилися. Приклад. I saw Jim yesterday. Я бачив Джима вчора. Це завершена дія. Saw – бачив. We didn't go out last Sunday, точніше Saturday. We stayed at home. Ми не виходили гуляти минулої неділі, точніше суботи. Ми залишалися вдома. Або ми залишилися вдома. Також дія завершена минулої суботи. Вона навіть і не розпочалася в них. Просто як факт. Ми не ходили, не виходили. She moved to Chester 3 years ago. Вона переїхала до Честеру 3 роки тому. Також завершена дія. Що зробила? Переїхала. Також ми вживаємо past simple, коли говоримо про past habits, звички у минулому. Ми вживаємо past simple, коли говоримо про звички в минулому, речі, які ми робили частіше, мабуть, як мені його передвинути? More or less often. Частіше або менш часто, не так часто. She washed her hair every day. Вона мила волосся кожного дня. Тобто зараз, мабуть, рідше це робить. Або навпаки, частіше, двічі на день. She worked as a nurse. Вона працювала медичною сестрою. Це значить, що вона вже нею не працює. I often played in the park when we were children. Я часто грала у парку, коли ми були дітьми. Також звичка у минулому, яка вже не є правдивою. Потім ми для цього будемо вчити конструкцію used to. I used to play in the park when we were children. Також, можливо, хтось вже з нею знайомий, то ви зрозумієте, про що я кажу. Але це вже буде пізніше. Це буде на рівні... Ні, це буде на цьому рівні, але це буде у кінці вже розділу. Далі ми також вживаємо past simple, коли говоримо про ситуації, які були правдиві у минулому. My grandfather had two brothers. Мій дідусь мав двох братів. Тобто або вже братів нема, або вже дідуся нема. Тобто це вже не є правдою, ця ситуація не є правдивою. He lived with my grandparents as a child. Коли він був дитиною, він жив з моїми бабусею та дідусем. Вже не живе.
Далі. Events in chronological order. Події у хронологічному порядку. Ми вживаємо past simple, щоб описати головні події історії у хронологічному порядку. When I arrived home, I took off my shoes and then I relaxed on the sofa. Коли я прибув додому, я зняв свої туфлі і потім відпочив, розслабився на дивані. Оцей порядок, отаке вживання past simple називається послідовність дій. Це коли ми будемо вивчати past perfect, то там дія має відбуватися перед іншою. І завжди оці дії плутають з послідовністю дій. От коли дія йде одна за одною, це послідовність дій, як тут нам пишуть хронологічний порядок. І це у нас буде past simple. Далі. А далі все. Далі ми вже з вами молодці. Теорією ми вже оволоділи, засвоїли її, тому переходимо до виконання вправи. Найцікавіше. Оберіть правильну форму past simple, щоб довершити речення нижче. Чудово. We to Vancouver on holiday. Не знаю, правильно я вимовила це місто, нехай воно мене пробачить. Ми їздили до Ванкуверу у відпустку, під час відпустки. Значить, їздили. У правилах нам не давали неправильні дієслова, а от тут нам надали неправильне дієслово. Ми не можемо сказати did go, тому що у ствердженнях ми не вживаємо did. Did – це тільки мінус і питання. Go не можемо сказати, тому що go – це неправильне дієслово, яке у другій формі має форму went. We went. Далі в нас питання. Пам'ятаємо, що питання починається з did, тому нам підійдуть перші два варіанти по першому слову. Далі будемо дивитися. Літаком. Ви літали літаком або ти літав літаком. Did you? Did you? І далі у нас go або went на вибір. Пам'ятаємо, що з did, як і з do, does, ми завжди вживаємо першу форму дієслова. Тому правильний варіант буде did you go by plane? Jack with us. Джек з нами. Джек не поїхав з нами. Мінус. Didn't, didn't. Wasn't не підійде, тому що wasn't – це був, були, і воно не вживається з основним дієсловом. Didn't come, didn't came. Пам'ятаємо, що come – це перша форма дієслова, came – це друга, тому що це неправильне дієслово. А з did ми вживаємо тільки першу.
На рівні elementary там були окремі два уроки. Перший стосувався правильних дієслів у минулому, а другий – неправильних. Тому якщо ви не дуже товаришуєте з правильними і неправильними дієсловами, з утворенням речень з ними, то передивіться папку Elementary, Past Simple Regular Verbs і друга Past Simple Irregular Verbs. Вам стане легше розуміти, про що йде мова, а потім вже перейдіть на це заняття. The car suddenly, машина раптово зупинилася. Did у стверджувальному реченні не потрібне. Нам підійде або перше stopped, або друге. Пам'ятаємо, що у нас буквосполучення. Слово stop закінчується на буквосполучення приголосний, голосний, приголосний. Ми в цьому випадку маємо подвоїти останню букву, тому правопис для stopped правильним буде саме цей. П'яте. When she arrived, he at home. Коли вона прибула, він вдома. Його не було вдома. Бути, <laughs> так вам ще, можливо, доведеться переглянути урок за темою to be past simple was were, був, були. Коли в нас хтось був або були десь, це у нас was, were. І was, were у past simple ми не вживаємо з іншим дієсловом. Воно ніколи не буде з did або ще будь з якимось іншим. Значить, його не було. Або he weren't, або he wasn't. He, she, it ми вживаємо з was. Тому правильний варіант he wasn't. The police, the robber. Поліцейські грабіжника. Спіймали. Ловити буде catch. Тільки но ми з вами проговорили, що was не вживається ще з одним дієсловом у past simple. Значить, ми маємо обрати або caught, або catched. Catch – це неправильне дієслово, друга форма для нього буде caught. Далі, до речі, the police – це завжди множина. Якби нам треба було вжити дієслово to be, то у теперішньому часі це було б the police are, у минулому the police were, тому що police, поліція – це множина. Далі, сьоме. I chose, did choose, choosed. A black shirt for the gala. Я обрав чорну, чорну сорочку для концерту. У нас навіть є гала-концерт. Для концерту. Обирати у нас choose – це неправильне дієслово. Друга колоночка буде chose. Chose.
The meeting well. Зустріч або збори добре. Зустріч пройшла добре. Went not. Такого у мінусі бути не може. У мінусі обов'язково нам потрібне допоміжне дієслово did. Значить, у нас буде або didn't go, або didn't went. Пам'ятаємо, що did вживається з першою формою дієслова. Manchester United, the final. Manchester United – фінал. Виграв? Програв. Це у нас плюсик. Did відпадає, тому що це для мінусів і питань. Losed або lost. Lose – це неправильне дієслово, і у другій формі воно звучить як lost. Тому цей варіант правильний. І останнє. How much for the car? Скільки для машини? Скільки для машини? Скільки ти заплатив за машину? У питанні обов'язково має бути did. How much did you pay? Did you paid? Пам'ятаємо, що did вживається з першою формою дієслова. Перша форма дієслова – це pay. Перевіряємо. Чудово. Чудово. Сайт сьогодні спрацював як і мав, і має працювати. Не помилився, помилку не видав, тому повторно мені не доведеться проходити цей тестик, цю вправу. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Давайте подивимося, що на вас у ній чекає. А вас чекає тільки найкраще, тільки. Значить, три варіанти, з яких треба обрати один. Знову ж таки, неправильні дієслова підуть, тому якщо не знайомі, передивіться їх у папці, у плейлисті Elementary Test English. І також, якщо я не помиляюся, у мене була папка Quizlet, плейлист Quizlet, і там була папка Irregular Verbs. Можливо, я помиляюся, я перевірю. Якщо вона є, то я її прикріплю сюди під відео, щоб ви могли попрактикувати неправильні дієслова. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, на якому ми розглянемо, якщо не помиляюся, ціль, за допомогою чого ми можемо висловлювати ціль, говорити про ціль, а саме for та to. Що я хотіла, що я хотіла?
Старість не радість. Забуваю, забуваю, що я хотіла. <laughs> Забуваю дуже швидко і потім швидко згадую. Oh my God, смерть з косою. Значить, ні, наступного разу у нас буде різниця між past continuous та past simple. А вже через заняття у нас буде висловлення цілі за допомогою to та for. Ось тепер я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!